Для меня это привычное дело готовить.
Згадавши всі вміння справлятися на кухні,
Як вдома, як мама, мені як бабушка казала.
дівчата місять тісто й стають до роботи.
Делать так, как для себя.
Сьогодні засуджені мають надскладне завдання. Їм доведеться згадати, як вдома на волі робили вареники і наліпити їх у колонії.
Всі ми жінки і українки. І я вважаю, це нормальний, хороший конкурс для жінки, яка це з картоплею і сиром.
Що у вас за вареники сьогодні?
Мы делали сегодня картошка, грибы и мясо, это три в одном. Э, Делали вишня, свежая вишня и сахарок и э, изюм с творогом, творог с изюмом.
Свято вареників у Чернігівській виправній колонії номер сорок чотири проходить вперше. Засумувавши за родинами, його ініціювали самі засуджені, аби хоч якось відчути домашнє тепло. Адміністрація закладу підтримала ініціативу жінок, залучила спонсорів, але кулінарне свято перетворила на конкурс.
Вони розуміють, що невдовзі вони опиняться вдома. Вони, щоб легше реінтегруватись в суспільство, вони розуміють, що вони вдома такі ж жінки, і вони повинні готувати їжу, і вони також ділились друг з другом рецептами. Це дуже позитивний момент в соціально-виховній роботі, яка з ними проводиться.
Учасниць розділили на три команди – «Смак», «Калина» і «Вишневий сад». Дівчата дуже старалися робити вареники смачними і рівненькими. Члени журі звертали увагу не лише на смак і рівненьку форму вареників, але й на їх оформлення і подачу. Тож жінки демонстрували всі свої таланти.
Ми вареники ліпили, всю любов в них вложили.
Члени журі, наївшись вареників з різними начинками, погодились, що всі засуджені готували і подавали цю страву з любов'ю.
Ви підготувались не тільки зліпивши і зваривши страву, але й ви готувались костюми. Ви співали, ви вкладували душу і серце, і руки. Дякуємо вам.
Але найкращих кулінарів тут таки обрали. Вареники у команди «Калина» були найсмачніші.
Большое спасибо всем судьям и вам спасибо большое, что вы вот даете нам такую возможность, то есть, ну, как-то развиваться.
Учасникам свята вареників вручили дипломи, солодкі подарунки, а решту вареників з'їли самі засуджені, які чекали на результати у відділеннях і теж переживали за свої команди.